Що в той час, коли розпочинався перший конкурс з веб-дизайну, то вельмишановний ініціатор і автор ідеї Олександр Никифорович Романюк запросив мене в журі, в оргкомітет і доручив певну дільницю роботи, яка змінювалася, трансформувалася, але продовжується і по сьогодні. Мені дуже приємно, що, переглядаючи зараз це дійство, яке відбулося, я знаходив серед меценатів, серед організаторів конкурсу, колишніх його переможців, своїх учнів, які потім ставали студентами. І це означає, що життя йде, змінюється рівень. У мене архіви збереглися, думаю, не лише в мене, збереглися архіви всіх 10 конкурсів. От я, коли переглядав, перевіряв роботи цьогорічні, я це все завантажив з сайта, записав на диски, чимало DVD-шок пішло, і поклав в бочку. От в мене є такий бочонок, всі 10 конкурсів. І я можу абсолютно авторитетно сказати, що рівень, звичайно, зростає і якісно, і кількісно. І це дуже тішить. 21 країна – це дуже багато. Але я хочу сказати, що це не межа. Рівень робіт дуже високий, але це явно не межа. Завжди є куди рости. І я хочу побажати, в першу чергу, учасникам конкурсу, нагадати, що він лише 10-й, а мабуть буде 11-й, 12-й, і можна свій рівень підвищувати і підвищувати. То є раз. Друге, я хотів би побажати організаторам конкурсу не зупинятися на цифрі 21, хоча й очко, а нарощувати, нарощувати, збільшувати цю цифру. І хай тільки що пан Олег сказав, що цей конкурс став один із найкращих в СНД. А чому один з найкращих, чому не кращий? Мені здається, що може стати кращим. І тут для цього є всі підстави. Я ще раз дякую організаторам саме через те, що для нас, для освітян середньої освіти, це теж певний стимул. Ми навколо цього можемо організовувати якусь нашу діяльність. У нас є свої заходи, і ми проводимо їх, але ось ця неперервність освіти, вона повинна проглядатися. І дуже добре, коли Я знаю, учасник серед спонсорів був Варшавський, він був учнем, переміг, моїм учнем, переміг в першому конкурсі. Тоді він перемагав кілька разів в конкурсі як студент. Ваш. Тоді він багато років виступає в якості спонсора цього конкурсу. Мені здається, це і є неперервність освіти. Хай вам щастить і учасники, і організатори. Всього найкращого.
Ваши аплодисменты.